Філіп Кіндред Дік. "Подорож уаба". Оповідання. Поруч із космічним кораблем стояв, склавши руки на грудях, туземець Оптус і похмуро спостерігав за тим, як у трюм заносять останні вантажі. А от капітан Франко, неквапом спустившись по трапу, посміхався. «Що не так?» – запитав він. «Вам за це заплатять». Оптус не відповів. Він відвернувся і вже почав було підбирати поли балахона, щоб піти, проте капітан наступив на його край. «Хвилинку! Не йди, я ще не закінчив». «О!» – тубілець поважно повернувся. «Я повертаюсь до поселення». Окинувши поглядом трап, по якому втягували в трюм упійманих тварин та птахів, тубілець промовив. «Треба провести ще одні лови». Франко закурив цигарку. «Це проблема? Ви тут завжди зможете прочесати вельти, наловити їх скільки завгодно. А от якщо у нас десь між Марсом та Землею...» Оптус пішов. Не зронивши більше ні слова, капітан приєднався до першого помічника, який стояв біля підніжжя трапу. «Як усе просувається?» – поцікавився він, поглядаючи на годинник. «Добре ми сторгувалися». Помічник кинув на капітана невдоволений погляд. «А вам не цікаво чому?» «Та що ж це з вами? Нам це потрібніше, ніж їм». «Піду я, капітане». Помічник піднявся трапом і, минувши цибатих марсіанських птахів, пірнув у люк. Франко провів його поглядом. Він уже й сам рушив за ним, коли побачив це. «Господи!» Вперши руки в боки, капітан витріщився на стежку. Червоний від натуги, Петерсон волік до корабля на мотузці С. «Пробачте, капітане», – сказав він, сіпаючи за мотузку. Франко підійшов до нього. «Що воно таке?» Уаб ледве стояв, його велетенська обвисла туша поволі опускалася. Він почав сідати, очі майже заплющились. Якісь мухи з джищанням обсіли його бік. Уаб хльоснув хвостом. Він сів, і запала тиша. «Це Уаб», – промовив Петерсон. «Купив у туземця за 50 центів. Він сказав, що це дуже незвичайна тварина, дуже шанована». «Це?» – Франко штовхнув Уаба у великий круглий бік. «Та це ж свиня! Велика брудна свиня!» «Так, сер, це свиня. Туземці називають її Уабом. Здоровенна свинюка, важить, мабуть, фунтів 400. Франко сіпнув тварину за пучок жорсткої щетини. Уаб важко зітхнув і розплющив маленькі вологі очиці. Його рот затремтів. Сльоза скотилась по щоці Уаба і впала на землю.
Можливо, він їстівний, нервово промовив Петерсон. Скоро дізнаємося, відповів Франко. Переживши зліт, Уаб міцно спав у трюмі корабля. Коли вони були вже у відкритому космосі і всі знову поринули у звичну рутинну роботу, капітан Франко звелів своїм людям втягнути Уаба нагору, щоб розібратись, що то за звір такий. З рохкотом та хрипом Уаб протискався по коридору. «Ворушися!» – гарчав Джонс, тягнучи його на мотузці. Уаб звивався, тручись шкірою об хромовані стіни. Він ввалився у передпокій і одразу осів важкою купою. Всі присутні підхопились на ноги. «Господи Боже!» – промовив француз. «А це що таке?» «Уаб, якщо вірити Петерсону», – відповів Джонс. «Він його купив». Джонс штовхнув Уаба, погойдуючись і важко дихаючи, той звівся на ноги. «Що це з ним?» – підійшов ближче француз. «Його часом не нудить». Усі подивилися на Уаба, той обвів присутніх сумним поглядом. «Думаю, він хоче пити», – сказав Петерсон і пішов за водою. Француз похитав головою. «Тепер зрозуміло, чому нам так важко дався старт. Мені довелось переглянути всі баласні розрахунки». Петерсон повернувся з водою. Уаб почав вдячно хлептати, вусібіч полетіли бризки. У дверях з'явився капітан Франко. «Так, подивимося», – підійшов він, критично косячись на Уаба. «Значить, за 50 центів купив?» «Так, сер», – відповів Петерсон. «Він їсть майже все. Я давав йому зерно, і воно йому сподобалося. Потім картоплю, пійло для худоби, об'їдки зі столу, молоко. Здається, він полюбляє їсти. А потім просто лягає і засинає». «Ясно», – мовив капітан Франко. «Цікаво, а сам він смачний? Адже це є головним питанням. Сумніваюся, що його й далі варто відгодовувати. Думаю, він уже й так достатньо гладкий. Де Кок? Покличте його сюди. Треба з'ясувати». Уаб підвівся від миски і подивився на капітана. «Капітане, ну годі», – мовив він. «Давайте змінимо тему». У кімнаті запала тиша. «Що це було?» – спитав Франко. «Ось щойно». «Уаб, сер», – промовив Петерсон. «Це він сказав». Усі подивилися на Уаба. Що він сказав? Що він сказав? Він запропонував змінити тему. Франко наблизився до Уаба і обійшов його навколо, уважно оглядаючи зусібіч. Потім повернувся назад і став поряд з командою. «Можливо, там усередині туземець», – замислено пробурмотів він. «Може, розрізати його і перевірити?»
«Святі небеса!» – вигукнув Уаб. «Це все, про що ви, люди, можете думати, вбивати і різати». Франко стиснув кулаки. «Вилазь звідти, ким би ти не був, вилазь!» Ніщо не поворухнулося. Чоловіки зблідли. Вони стояли, збившись докупи, і дивились на Уаба. Уаб махнув хвостом і раптом відригнув. «Перепрошую», – вибачився він. «Не думаю, що там усередині хтось є», – прошепотів Джонс. Вони всі переглянулись. У кімнату зайшов Кок. «Викликали, капітане?» – запитав він. «А це що?» «Це Уаб», – відповів Франко. «Його треба з'їсти. Чи не могли б ви його зважити і розрахувати?» «Давайте не робити необдуманих вчинків», – сказав Уаб. «Хотілось би, з вашого дозволу, капітане, це обговорити. Я так розумію, ми з вами не досягли згоди в одному спірному питанні». Капітан відповів далеко не одразу. Уаб добродушно чекав, злизуючи воду зі своїх щік. «Ходімо до мого кабінету», – зрештою промовив капітан. Він розвернувся і вийшов з кімнати. Уаб звівся і посунув за ним. Чоловіки подивились йому вслід, потім почули, як він дреться вгору сходами. «Цікаво, чим усе це закінчиться», – промовив Кок. «Що ж, я буду на камбузі. Як щось дізнаєтесь, розкажете». «Звісно», – пообіцяв Джонс. «Звісно». Важко зітхнувши, Уаб усівся в кутку. Важко зітхнувши, Уаб усівся в кутку. «Ви маєте мені пробачити», – сказав він. «Боюсь, я надто залежний від різних форм відпочинку з моєю масою». Капітан нетерпляче кивнув, склавши руки, сів на стіл. «Гаразд», – обірвав він. «Тепер по пунктах. Отже, ти Уаб, правильно?» Уаб знизав плечима. «Припускаю, що так. Саме так вони нас називають. Туземці, тобто. Ми послуговуємося іншим терміном. І ти розмовляєш англійською. Ти і раніше контактував з землянами? Ні. То як же це в тебе виходить? Розмовляти англійською? Я що, говорю англійською? Я, власне, і не усвідомлюю, що розмовляю якоюсь певною мовою. Я проаналізував ваші думки. Мої думки? Я дослідив їх зміст, особливо те, що я називаю семантичним ядром.
Зрозуміло, мовив капітан. Телепатія, звісно. Ми дуже давня раса, сказав Уаб. Дуже давня, дуже незграбна. Нам важко рухатись, і розумієте, бувши такими повільними і важкими, ми повністю покладаємось на милість спритніших форм життя. Ми ніколи не могли себе фізично захистити, як би ми перемагали. Заважкі для бігу, зам'які для бійки, надто добрі для полювання заради задоволення. Чим же ви тоді харчуєтеся? Рослинами, овочами. Ми можемо їсти майже все. Ми дуже толерантні, еклектичні та ліберальні. Ми живемо і даємо іншим жити. У нас так заведено, Уаб подивився на капітана. І саме тому я так категорично протестую проти перспективи вживання мене в їжу. Я бачу цю картинку в вашому мозку. Більша частина мене в морозильнику, частина вариться в казані. Навіть вашому коту трохи перепаде. То ти, виходить, читаєш думки, промовив капітан. Цікаво. Ще щось? Тобто, що ще ти вмієш робити в такому плані? Та всілякі дрібниці, неуважно відповів Уаб, розглядаючи кімнату. Погано ви тут влаштувалися, капітане, тримаєте все в чистоті. Я поважаю охайні біологічні види. Деякі марсіанські птахи дуже охайні. Вони викидають сторонні речі зі своїх гнізд, вимітають їх. Ясно, кивнув капітан. Проте повернемося до нашої проблеми. Звісно, ви хотіли мене з'їсти. Кажуть, моє м'ясо смачне, трохи жирнувате, але ніжне. Проте хіба може йтися про налагодження якого-небудь довготривалого контакту між нашими расами, що ви стоїте на таких варварських засадах? З'їсти мене? Поговоримо краще про філософію, мистецтво. Капітан підвівся. Кажеш про філософію? Ну то знай, наступні кілька місяців у нас буде сутужно з харчами. Харчі зіпсувались, у найнеочікуваніший... Я знаю, кивнув Уаб. Але чому б нам не вчинити згідно з вашими принципами демократії і гуртом потягнути соломинку або щось на кшталт цього? Адже демократія полягає саме в захисті меншості від подібних зазіхань. Якщо кожен з нас проголосує, капітан підійшов до дверей. Дідька лисого, відрізав він. Він відчинив двері, потім відкрив рот і так закляк із широко роззявленим ротом, непорушним поглядом дивлячись на Уаба і все ще стискаючи пальцями ручку дверей.
Уаб поглянув на капітана і, протиснувшись повз нього, почовгав з кімнати. Поринувши у роздуми, Уаб спускався до кают-компанії. В кают-компанії панувала тиша. «Як бачите, – промовив Уаб, – ми маємо однакову міфологічну систему. У вашій свідомості можна знайти багато схожих міфологічних символів – Іштар, Одіссей. Петерсон сидів мовчки, втупившись у підлогу і неспокійно вовтузячись на стільці. «Продовжуй», – сказав він, – «продовжуй, не зупиняйся». Образ вашого Одіссея можна простежити в міфології більшості самосвідомих рас. Наскільки я розумію, Одіссей блукає як індивід, що усвідомлює себе таким. У цього полягає ідея розлуки, розлуки з родиною і батьківщиною, процес індивідуації. Але ж Одіссей повертається додому. Петерсон подивився на зорі в ілюмінаторі, на зліченні зорі, що палали у порожнечі Всесвіту. Зрештою, він таки повертається додому. Так, мають чинити всі розумні істоти. Період розлуки тимчасовий, коротка подорож душі. Вона починається і закінчується. Мандрівник повертається до своєї землі та раси. Двері відчинились. Уаб замовк, повернувши до них велику голову. В кімнаті з'явився капітан Франко, за ним ще кілька людей. Вони нерішуче зупинилися біля дверей. «З вами все гаразд?» – запитав Франко. «Зі мною?» – здивовано перепитав Петерсон. «А що могло зі мною статися?» Франко опустив пістолет. «Ідіть сюди», – сказав він Петерсону. «Підводьтеся, ідіть сюди», – запала тиша. «Ідіть, ідіть», – підбадьорив його Уаб. «Це вже не важливо». Петерсон підвівся. «Навіщо?» «Це наказ». Петерсон підійшов до дверей, Франко схопив його за лікоть. «У чому річ?» Петерсон вирвав руку. «Та що ж це з вами усіма?» Капітан Франко підійшов до Уаба, який, упершись на стіну, напівлежав у кутку, той підняв на нього очі. «Дивовижно», – промовив Уаб, – «ви просто одержимі ідеєю мене з'їсти. Цікаво чому?» «Вставай», – наказав Франко, – «як забажаєте». Уаб закректав і спробував підвестися на ноги. «Тільки майте терпіння, мені це нелегко дається». Важко дихаючи, він підвівся. Язик, звисаючи у нього з рота, надавав йому зовсім безглуздого вигляду. «Застрельте його», – подав голос француз. «Заради Бога!» – вигукнув Петерсон. Джонс швидко зиркнув на нього сірими від жаху очима. «Бачили б ви його, стояв там з роззявленим ротом, мов бовван. Якби ми не налагодились, він би й досі там стовбичив». «Хто? Капітан?» Петерсон обернувся. Здається, він зараз в нормі.
Вони подивились на захеканого Уаба, який стояв посеред кімнати. «Відійдіть», – наказав Франко. «Геть з дороги!» Чоловіки стали обабіч дверей. «А ви боїтесь, правда?» – запитав Уаб. «Що я вам такого зробив? Я всім серцем проти того, що комусь задавати болю. Все, що я зробив, це спробував захистити себе. Чи ви хотіли, щоб я радісно кинувся назустріч смерті? Я розумна істота, як і ви. Мені було цікаво побачити ваш корабель, дізнатися про вас. От я і запропонував туземцю». Пістолет затремтів. «Ясно», – мовив Франко, – «так я й думав». Важко дихаючи, Уаб усів на підлогу, його ноги роз'їхались, хвіст обвився навколо однієї з них. «Тут дуже тепло», – сказав Уаб. «Я так розумію, ми недалеко від двигунів, атомна енергія. Ви створили з її допомогою багато чудових речей у техніці. Очевидно, ваші вчені не здатні вирішувати моральні, етичні». Франко повернувся до своєї команди. Не зводячи з Уаба широко розплющених очей, чоловіки скупчилися за спиною капітана. «Я це зроблю, можете переконатися», – француз кивнув. «Спробуйте поцілити в голову. Ми її не їстимемо. В грудину не стріляйте, а то ще розтрощаться кістки і доведеться потім вибирати уламки». «Слухайте», – облизав губи Петерсон, – «що такого він накоїв? Якої шкоди завдав? Я вас питаю. І хай там як, він усе ще мій, ви не маєте права у нього стріляти. Він вам не належить». Франко підняв пістолет. «Я йду звідси», – промовив Джонс. Його обличчя хворобливо зблідло. Я не хочу на це дивитись. «Я теж», – сказав француз. Перешіптуючись, вони побрели з кімнати. Петерсон забарився біля дверей. «Він мені про міфи розповідав», – зрештою мовив він. «Він би нікому не заподіяв зла». Дочекавшись, поки Петерсон також піде, Франко наблизився до Уаба, той повільно перевів на нього очі і глитнув слину. «По-дурному вийшло», – промовив він. «Шкода, що ви збираєтеся це зробити. Ваш Спаситель розповідав одну притчу». Він заднувся, дивлячись на пістолет. «Ви можете це зробити, дивлячись мені в очі?» – запитав Уаб. «Можете?» Капітан подивився на нього. «Я можу дивитися тобі в очі», – промовив він. «Удома, на фермі, ми тримали свиней, брудних, худих, як тріска свиней. Я можу!» Дивлячись на Уаба в його блискучі вологі очі, капітан натиснув на гачок.
М'ясо було чудове. За столом панувала гнітюча атмосфера, дехто взагалі майже не торкався страви. Єдиний, хто, схоже, насолоджувався їжею, був капітан Франко. «Добавки?» – запропонував він, оглядаючи присутніх. «Добавки? Може, вина?» «Я пас», – відмовився француз. «Піду я, мабуть, до штурманської. І я не хочу». Джонс відсунув стілець і підвівся. «Побачимося пізніше». Капітан подивився йому слід, ще дехто вибачився і вийшов за столу. «Як гадаєте, в чому річ?» – запитав капітан у Петерсона. Той сидів, втупившись у свою тарілку з картоплею, зеленим горошком і товстим шматком ніжного теплого м'яса. Він відкрив було рота, але не зронив ні звуку. Капітан поклав руку Петерсонові на плече. «Тепер це просто органічна матерія», – сказав він. «Життєва сутність зникла». Він продовжував їсти, підбираючи соус скибкою хліба. «А от я люблю попоїсти. Це одна з найбільших насолод, які живі істоти можуть собі дозволити. Їсти, відпочивати, медитувати, обговорювати цікаві речі». Петерсон кивнув. Ще двоє членів команди підвелося і вийшло з-за столу. Капітан ковтнув води і зітхнув. «Що ж», – мовив він, – «мушу визнати, обід сьогодні був дивовижний. Усе, що я чув про смак уаба, таки правда, чудовий. Шкода, що я раніше не міг його скуштувати». Він промокнув губи серветкою і відкинувся на спинку крісла. Петерсон сумно втупився у стіл. Капітан пильно на нього подивився і подався трохи вперед. «Годі, годі», – підбадьорив він, – «зберіться, давайте поговоримо про щось цікаве». Він усміхнувся. «Поки мене не обірвали, ми говорили про образ Одіссея в міфах». Петерсон стрепенувся і витріщився на капітана. «Так от», – продовжив капітан, – «подорож Одіссея, як я її розумію». Філіп Кіндред Дік. Подорож уаба.